І куди мене кинули? До кабанів. Охрененно, дякую, Герман. Мене зараз прикончать на рівному місці. А ти вже змився. А це ще що? Куди далі закине? Не дай Бог до псевдогіганта, я взагалі охренею. Та ну, блін! Це що за нафіг? Охренеть. Я думав, буде псевдогігант на третій раз. Купони вісім тисяч двісті п'ятдесят. То й
Аномалія в криптобіології зникла. Ви дійсно розібралися. Якби ж усі, з ким доводиться працювати, так само виконували обіцянки. Приходьте до мене. У мене є для вас сюрприз. Ви, як S.T.A.L.K.E.R, маєте оцінити.